Дитячий садочок – це без перебільшень ціла епоха в житті дитини. Саме в дитячому садочку дитина адаптується до суспільства, звикає до нових норм життя та правил. Дитячий садочок – це своєрідна перша ступінь в розвитку особистості на тлі суспільства. Тож сьогодні наша програма присвячена саме дитсадкам Кам'янського. Далі в подробицях про дошкільну освіту у нашому місті.
З появою дитини її освіта та розвиток входять у топ турбот батьків. А починається все з того, як ще ледь не у перші місяці життя передбачливі батьки поспішають стати в чергу до дитячого садочка. У місті Кам'янське сьогодні працюють п'ятдесят чотири заклади дошкільної освіти, в яких займається більше дев'яти тисяч дітей. Головний спеціаліст міського департаменту з гуманітарних питань Юлія Попова розповідає, сьогодні дитсадки у більшості приймають всіх бажаючих дітей. Певні труднощі з місцями ще є у віддалених районах міста, селищі Романкове, соцмісті, на Старих Черемушках. Ведеться робота для того, щоб збільшити кількість дитсадків, створити навчально-виховні комплекси.
Працюємо саме над такими болючими мікрорайонами і сподіваємось на виділення коштів для втілення проєктів, які вже є по реорганізації приміщень у, ну так, у життя.
Поруч із звичайними дитячими садками працюють і спеціалізовані заклади для дітей. Такі садочки складають двадцять два відсотки від загальної кількості закладів. Ще біля вісімнадцяти відсотків – це нові центри розвитку дитини. Стосовно останніх, вони з'явились нещодавно, розраховані на найменших малюків і допомагають дітям змалечку звикати до колективу.
Користуючись тим, що місто змінило свою назву, нам було таке дано завдання, і ми всі статути дошкільних закладів, ми їх переробили і подивилися на перспективу. Дошкільний заклад повинен існувати не тільки як дошкільний заклад, куди ходять діти. Він може ще надавати послуги з дошкільної освіти тим дітям, які не відвідують дошкільні заклади, ну, мало з яких причин дитина знаходиться вдома. Можливо, батьки хочуть надати там дошкільну освіту в домашніх умовах, можливо, там якісь причини зі здоров'ям, але це не значить, що дитина повинна залишитись поза межами дитячого садку. Тому ми зробили, у нас було чотири дошкільні навчальні заклади, центри розвитку дитини. Зараз у нас їх в місті буде десять. Що це дає можливість? Перш за все, це дає можливість підготувати батьків і маленьку дитину до умовах дитячого закладу. У нас є такі вже групи, вони називаються «Граємо з мамою». Наприклад, в першому дитячому садочку, це на першому мікрорайоні центр розвитку дитини, Створюється на початку навчального року, створюється група для малюків від року до двох. Вони приходять в у виділений їм час, години, там на дві-три години з мамами, і з ними працюють спеціалісти, з ними граються, з ними музичні заняття проводять, з ними фізкультурні заняття проводять, показують мамам, як треба готувати дитину до дошкільного закладу. І таким чином ми співпрацюємо із батьками майбутніх вихованців і залучаємо, ну, потім уже своїх вихованців до себе.
Серед останніх проривів у дошкільних навчальних закладах міста стало відновлення роботи басейнів. Тепер басейни не тільки працюють, але й стали доступнішими для усіх дітей.
Проектами у нас передбачені басейни в шести дошкільних закладах. На сьогодні, ну, ще в дві тисячі дванадцятому році не працював жодний. На сьогодні вже відновлена робота в трьох закладах, в чотирьом, в четвертому по сьомому там вирішується вже питання. І у нас залишилось два заклади, це тридцятий і сьомий, де треба відновлювати басейни. І що ми бачимо? Діти можуть приходити на заняття з плавання також зі своїми батьками. І також є такі гуртки, і за певною програмою вони у нас працюють. Крім того, це ще дітки з особливими освітніми проблемами. Якщо дитина має вади з розвитку, там за нозологіями або мовлення, або психологічного розвитку, то корекційні педагоги цих спецзакладів можуть також надавати їм допомогу, і вони також можуть приходити на заняття до них. Причому підкреслюю, що це безкоштовно, тому що у нас в цих закладах введені ставки соціальних педагогів, які здійснюють соціальний патронат, вони мають певну освіту, вони мають певний досвід роботи за цим напрямком. І я думаю, таким чином ми будемо розширювати різні форми дошкільної освіти.
Такий вид роботи з басейнами практикують і у дитячому садочку номер тридцять два «Дельфін». Тут, коли вихованці закладу відпочивають чи йдуть на прогулянку, фахівці займаються і з іншими дітьми, які мають потребу у водних процедурах.
У нас є така форма роботи, як соціальний патронат. І от в минулому році шість дітей в нас було з дуже важкими діагнозами. У нас поруч є реабілітаційний центр. Діти не можуть перебувати в дитячому садочку по медичним показникам, але йому потреба, потреба є в допомозі корекційній. І у нас саме такі діти приходили з важкими діагнозами, аутісти діти, діти з важким діагнозом, навіть розумова відсталість. Але ми їх приймали і надавали їм медичну допомогу. Надавали їм за призначенням лікаря масаж, і діти плавали в басейні. Все це відбувається за соціальним патронатом, яку ми проводимо цю роботу.
Таким чином, діти із вадами здоров'я мають можливість відвідувати навчальний заклад, робити потрібні процедури неподалік від свого дому, що значно полегшує участь батьків. Цікавою перспективою дошкільної освіти у місті є і створення приватних дитячих садочків. Юлія Попова розповідає, якщо раніше це було майже нездійсненним, то сьогодні можливо все. Було б натхнення, бажання і відповідна освіта.
Вже є люди, які звертаються до нас з питаннями, як відкрити.
І новий в дві тисячі п'ятнадцятому році у нас вступив в дію новий санітарний регламент для дошкільних закладів. Ми працювали за старими санітарними правилами ще з сімдесятих років, який дуже обмежував нам, ставив жорсткі рамки, скільки метрів, скільки на кожну дитину, якщо як повинно бути. І у навіть ті, хто бажав відкрити приватний садочок, у них не було таких можливостей. Зараз дозволено відкривати і в приміщеннях квартир, і в будинках частних. Якщо виконуються певні вимоги санітарного регламенту, людина може відкрити заклад дошкільної освіти, і для цього треба отримати ліцензію на здійснення освітньої діяльності. Ця ліцензія видається відділом ліцензування департаменту обласним з гуманітарних питань. Тому, якщо будуть такі бажаючі, ми надамо консультацію, куди і як звертатись. І думаю, таким чином ми також охопимо дошкільною освітою тих, ну, діток, як батьки яких бажають саме, щоб вони отримали платну дошкільну освіту.
Що важливо робити батькам дитини заздалегідь – зареєструвати дитину в чергу до дитячого садочку поблизу свого місця проживання або у бажаний дошкільний заклад.
У нас в місті існує електронна, вона взагалі в області існує, електронна реєстрація до дошкільних навчальних закладів. Батьки, які, ну, у нас навіть є тільки народили дитину, приходять, становляться на облік, і це дуже правильно, тому що ми маємо можливість відслідкувати проблему по мікрорайонам. Ми бачимо, скільки дітей, в якому році, от ми вже бачимо до вісімнадцятого року, які дітки коли прийдуть, якого віку до нас до закладу. І це дає нам можливість реорганізовувати групи. Наприклад, були групи раннього віку. Так, ми бачимо, що у нас залишається груп недостатньо, ми закриваємо ранню, відкриваємо дошкільну. І таким чином ми під, ну, піднімаємо тих дітей, які, тому що, тому що якщо дитина трьохрічка не прийде до дитячого закладу, то вона вже взагалі до нього не прийде. Тому таке регулювання йде, і крім того, ми бачимо безумовно ситуацію по мікрорайонам, і це дає можливість нам прогнозувати, ну, нову будову або відкриття нових закладів.
Спробуємо пройти процес адаптації на практиці на прикладі одного з дитсадочків міста. Це садочок двадцять сім «Орлятко». Він найстарший дитячий дошкільний навчальний заклад на лівому березі і популярний серед багатьох батьків. Перше, на що зауважує завідуюча садочком Надія Мартинюк, це попередній запис дитини, адже так дитячому закладу легше прорахувати, скільки місць готувати, скільки дітей вони зможуть прийняти.
Кожного року навесні, у квітні, коли починається попередня комплектація груп до наступного навчального року, ми створюємо робочу групу. Наказом по дошкільному закладу створюється робоча група, до складу якої входить завідувач, вихователь-методист, практичний психолог, соціальний педагог і медичний працівник. Метою цієї робочої групи є якраз проведення роботи з батьками, які планують у наступному навчальному році привести до закладу своїх дітей вперше.
Кожен із фахівців за своїм напрямом роботи проводить з батьками бесіди. Ну, наприклад, як підготувати дитину до дитячого садка, як самим дорослим підготуватись до того, що дитина йде із своєї рідної сім'ї, із свого затишного дому у нове соціальне середовище. Як максимально наблизити режим дитини вдома до режиму дитини у дошкільному закладі, відповідно до її віку. Як організувати харчування, щоб воно також було наближеним до харчування в дошкільному закладі.
Також у цей важливий період батьки обирають і майбутні групи для своїх дітей, знайомляться із вихователями, знайомлять із ними дитину. Таким чином, потроху вся родина звикає до дитсадка.
Закінчується діяльність робочої групи проведенням батьківських зборів, батьківських зборів для новеньких батьків. На цих зборах ми знайомимо всіх батьків із статутом дошкільного закладу, із режимом роботи його в цілому, із нормативними документами, знайомимо з вихователями, які працюють у групах раннього віку, і проводимо екскурсії до ясельних груп. І от коли батьки деякі писали заяву і вони ще не знали, до якої групи вони б хотіли віддати дитину, то після отаких от екскурсій, після знайомства з вихователями, уже в кожного з них з'являється думка, до якої групи вони хочуть відвести дитину. І дуже приємно, що в нашому садочку порівну розділяються дітки і бажання батьків і в одну групу, і в другу, бо в нас працюють дві групи раннього віку, то проблем із тим, як розподілити, розподілити дітей, у нас немає, і процес адаптації проходить у всіх безболісно.
Важливою з'єднуючою ланкою між батьками та дитячим садочком є голова батьківського комітету. Цей представник батьківської громади висвітлює багато нагальних питань для новачків та бувалих батьків.
По-перше, вона може виразити свої враження, як дитина її починала ходити в садочок, як вона себе почувала, як почувала себе сім'я, коли дитя вперше прийшло у ясельну групу. Крім того, вона розповідає, як співпрацює заклад із батьківською громадськістю, із громадськістю поза межами дошкільного закладу.
Окремою темою адаптації родини до дитячого садку, яка хвилює багатьох батьків і якою також займається батьківський комітет дитсадку, є кошти.
Приходять батьки до закладу, завідуюча ніяк не може там обумовлювати якусь суму вступу або якісь. У нас в кожному закладі створені благодійні фонди. Благодійні фонди, вони зареєстровані, вони мають статути свої, вони мають керівника цієї благодійної організації. І механізм взагалі відбувається так. Скомплектувалась група, наприклад, в червні місяці, і батьків запрошують там в липні, серпні, кому вже як зручно, на батьківські збори. На батьківських зборах виступають перед ними, як правило, керівник дошкільного закладу, проводиться екскурсія по закладу, де показують, що зроблено, за рахунок яких коштів це виконано, і голова благодійного фонду звітує про використання батьківських коштів.
Завідуюча дитсадочку підтверджує, в жодному разі вони не зобов'язують батьків до регулярних внесків.
Займатися цим дійсно повинні тільки батьки. У кожній групі є батьківський комітет, голова батьківського комітету кожної групи входить до батьківського комітету дошкільного закладу. Зараз ми співпрацюємо із благодійним фондом «Перспектива розвитку освіти». Якщо батьки вирішують чимось допомогти установі, чи то у групі, чи десь по приміщеннях загальних у дитячому садочку, то вони Все це вирішують на батьківських зборах, на засіданні батьківського комітету, приймають рішення, чим вони зможуть допомогти. Хтось, можливо, зможе матеріально, хтось зможе прийти власними силами, щось підфарбувати, щось вирізати, щось приклеїти. Тому тільки так, тому що зараз дуже складна ситуація, і завжди вона була складна для кожного в сім'ї, копієчка йде на свій рахунок, рахується для своєї сім'ї, тому щось вимагати ніхто не має права, тільки так, як вирішують самі батьки і як вони можуть допомогти.
Мама із дитсадочку «Орлятко», голова батьківського комітету, розповідає, доки не зіткнулася з цим безпосередньо, гадки не мала, скільки потреб у господарстві дитячого дошкільного закладу. Вона каже, не обов'язково допомога батьків полягає у коштах. Часто достатньо відпустити вихователів відпочивати і розфарбувати майданчик, адже щодня більшість часу дитина проводить саме у садочку.
Никто не просит там много, никто не просит дайте больше, никто не... Дайте столько, сколько есть. Если, если не можете столько дать, вы должны, значит, обязательно э, какую-то лепту внести непосредственно, там физическая какая-то помощь, э, какие-то там строительные работы, кто что умеет, кто даже вплоть до того, что прийти помыть полы, иногда зачастую это очень помогает, потому что воспитатели, э, за год я увидела и пронаблюдала, что воспитатели в свои выходные дни приходят, красят, клеят, мажут, сдирают обои, и это абсолютно неоплачиваемый труд. Поэтому, конечно, бы хотелось призвать всех родителей на совместную, на совместную работу и на помощь. Если каждый начнет с себя, и каждый скажет, что он тоже что-то должен, потому что в этом учреждении находится его ребенок, и создать тепло, уют и комфорт, м, это делается для детей, а не для э, воспитателей и так далее.
Таким чином, переконана Ганна, спільними зусиллями можна створити дуже затишний садочок. А якщо дитина знатиме, що це робили її батьки, їй буде значно приємніше ходити до садочку щодня. Ну і тепер про головних героїв дитсадкової епопеї. Неможливо переоцінити важливість підготовки дитини до походу у дитячий садок. Тут і батькам слід докласти зусиль, і педколектив садочку зробить все, щоб найменші комфортно увійшли у дитячий колектив.
На адаптацію батьків і дітей до дошкільного закладу ми починаємо ще з квітня-травня поточного року. Запрошуємо батьків на загальні збори, де присутні завідуюча, методист, спеціалісти, які відповідають на запитання батьків, а також надають інформацію про те, як буде проходити адаптація, що для цього потрібно, а також дають поради батькам. Е, Батьки під час цих зборів е, отримують інформацію про те, про графік роботи спеціалістів і як можна до них прийти на консультацію, якщо виникає така потреба. Під час адаптації дітей до закладу е, я як психолог е, сп- е, Здійснюю психологічний супровід дітей, спостерігаю за їх поведінкою, заношу це до спеціального листа адаптації. Потім цей лист аналізується і даються рекомендації як батькам стосовно адаптації, так і вихователям, як можна полегшити і створити кращі умови.
Маленькій Маші два роки і дев'ять місяців. Вона тільки-но починає ходити у дитсадок. У педагогів це називається адаптаційний період, коли дитина мало-помалу звикає до нового осередку. Мама Маші до походу в садочок готувалася. Її старша донька також виховувалася в «Орлятку».
Мы пошли к тем же воспитателям в ясельную группу, тем, тот же помощник воспитателя. В общем, я уже имела представление о том, что это за люди, как они относятся к детям, поэтому выбор был не случайным. Ходила неделю в хорошем настроении, не плакала. Э, Со мной попрощалась спокойно. То есть первые, первый день нас, э, мы ходили пятнадцать минут, потом нам увеличивали время пребывания в детском саду.
Маша із мамою мужньо витримують розлуку, хвилюються, буває, що й плачуть. Проте з кожним разом дівчинка все впевненіше почувається у колективі.
Она очень любит, чтобы ее держали за руку. Она очень переживает на руки, за руку, и все воспитатели держат ее за руку на прогулке, на руках она сидит. Все, все жалеют, помощник воспитателя жалеет. Во время мы уже остаемся на обед, во время еды исполняются все капризы. Покормить, покормить, кормят. То есть отношение к ребенку хорошее, то есть с пониманием, с теплотой, с добротой, занимают, как, м, и песни поют, и танцуют, и стихи читают.
У іншого юного вихованця «Орлятка» процес адаптації дещо легший. Мама задоволена, дитині цікаво. Сьогодні вони ще йдуть додому після прогулянки, але незабаром, переконана мама, вони будуть залишатися на обід і сон.
Мой ребенок э, ходит сейчас в ясельную группу. Мы ходим вторую неделю, адаптация проходит очень хорошо. Мы ходили сначала пятнадцать минут, потом по полчасика, по часу, а теперь уже ходим два часа, уже будем оставаться завтра, попробуем кушать. В общем, нам все нравится, устраивает. Воспитатели очень хорошие. У меня помимо моего меньшенького ребенка уже трое детей ходили сюда, я очень довольна. В общем, все хорошо.
Саме із такими маленькими вихованцями віком від двох до трьох років в садочку працює досвідчений вихователь Лариса Підберезна. Як тільки-но дитина приходить до садочку, її намагаються задіяти у цікавій грі, розважити, відволікти. Діти легше за все звикають саме в ігровому процесі. Вихователь каже, загалом адаптація займає у дитини від десяти до двадцяти днів. Проте, якщо і через цей період дитина ще сумує, панікувати не слід. Цей процес у кожного проходить індивідуально.
Саму основну і важливу роль в адаптації дитини це грає настрій самих батьків.
От якщо, якщо мама, татко, вони спокійні, йдуть в настрої, і дитинка дивиться на них. А якщо сама мама схвильована, то це все передається, звісно, і дитині. Тому ми теж батькам надаємо різні консультації.
Лариса Іванівна розповідає, за сімнадцятирічний досвід роботи вихователем помітила, що краще за все на адаптацію у садочок водити дитину не бабусі, дідусеві чи няні, а самим батькам. І що цікаво, зазначає вихователь, із татами діти спокійніші. Ще один важливий момент – режим дня. Щоб дитина легше звикала до садочку, дотримуйтесь аналогічних режимних моментів вдома.
Запрошуємо батьків до нас в групу, розповідаємо про свій режим дня, показуємо, і вони його потихеньку впроваджують перед тим, як іти в дитячий садочок. Тобто, вже коли вони приходять до нас в садок, то вони вже і обідають, і засинають приблизно в той самий час, як і у нас, приближують до цього. І якщо ми з батьками разом, вихователі і батьки, працюємо, робимо все вірно, адаптація завжди проходить спокійно, емоційно дітки настраюються, вони звикають до нових обставин, їм комфортно і зручно.
Один із моментів, який дуже хвилює усіх батьків, це харчування. Чи їстиме дитина у дитячому садочку, чи сподобається їй меню, як сприйматиме страви, що незвичні вдома. У дитсадка «Орлятко» між батьками репутація закладу з відмінною кухнею. Кажуть, діти тут їдять те, від чого вдома взагалі відмовлялися.
При индивидуальной беседе с родителями, что предпочитают дети. Часто бывает, стоит у нас вопрос у родителей, что мой ребенок не кушает молочное, мой ребенок не кушает творог, мой ребенок не кушает рыбу. Почему не кушает? Ему нельзя, ему противопоказано, или мы просто не хотим, или мы не приучены. Поэтому вот мы начинаем, допустим, с творожной запеканки. Всегда маму я стараюсь убедить в том, что не стоит отказываться от творога, от молочного, если нету противопоказаний, это не вредит здоровью ребенка. Вот поэтому сегодня ребенок у нас ест ложечку, завтра две ложечки, через неделю-две мы приглашаем маму и показываем, как ребенок уплетает за обе щеки эту запеканку. А за компанией, когда после хорошей прогулки аппетит еще вдвое возрастает. Мы очень гордимся своим питанием, считаем, что это очень важный процесс в росте, в здоровье ребенка. Когда он сыт, здоров, вот тогда ребенок у нас сможет прыгать, скакать, учиться и познавать этот мир.
Кухонні страви дитсадочка свого часу полонили і Богдана. Хоч сьогодні він вже дорослий школяр, без п'яти хвилин п'ятикласник, та садок згадує із задоволенням. Каже, безтурботні були часи.
Коли я йду до школи, я проходжу повз свій садочок і згадую, як тут було смачно, які тут були борщі, випічка, котлети. Я згадую цей аромат смачний.
Як я раніше не розумів, що треба спати в обід. Мені тут було добре і весело.
Мама Богдана розповідає ще цікавіші подробиці про дитяче життя сина.
У нас така була проблема, е, що мій синочок не був фанатом молочної їжі. І яке для мене було здивування, коли мені сказали, що він з'їв запіканку цю творожну. Е, Мало того, що він її з'їв тут у садочку, почав їсти, а ще він мені просив, просив мене, щоб я приготувала її вдома.
Так складається, що кожен навчальний заклад має знакові роки – перший і останній, коли дитина вступає до закладу і коли залишає його. І доки у яслах малеча адаптується до садочку, у багатьох дітей попереду похід у перший клас. Тут питання усього життя – у скільки років віддавати дитину до школи – у шість чи у сім. Фахівці кажуть, у більшості випадків справа не у віці, а у готовності дитини до важливих змін.
Відповідно до закону про дошкільну освіту прописано, що діти можуть знаходитися в дошкільному закладі до шести-семи років. Тобто батьки разом із педагогічним колективом повинні вирішити, чи готова дитина вже до школи, чи готова вона морально, емоційно. Тому що тут не саме головне, чи дитина навчилася читати і писати, а головне, щоб вона вже вміла витримувати якийсь час, слухати дорослого, щоб виконувала інструкції дорослого. Тому що якщо дитина, можливо, в шість років піде і вона вже і читає, і пише якісь палички, і пише цифри, але вона не готова ще морально висиджувати весь урок, то навчання хорошого не буде. Тому тут треба дивитися. А буває так, що навпаки, дитина ще тільки шестирічка, а вона вже готова повністю до школи. У нас в закладі працюють вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, практичний психолог. Усі вони разом у комплексі з батьками вирішують, чи дитина готова вже йти до школи. Ми проводимо медико-педагогічні комісії, консиліуми і на них якраз і приходимо до якогось спільного рішення.
Почавши розмову про школу, повернемось до наших героїв. На досвіді мами Марини та Богдана вже два перехідні моменти – похід у садочок та похід у школу. Незабаром ще одна ступінь – перехід у старшу школу з молодшої. Родина згадує, як приймали рішення йти до першого класу.
Я вирішила е, свого синочка віддати з семи, семи років. Я вважаю цей, е, цей вік найкомфортнішим для, ш- для того, щоб віддати її до школи дитину. Тому що більш, е, дітки більш психологічно вони <clears throat> підготовлені, морально більш, вони вже більш дорослі. Це з особистого, звичайно, досвіду. І є більше часу для підготовки до школи, тому що, як ви знаєте, що програми такі важкуваті для дітей, то нам було комфортно у сім років піти до школи.
Фахівці нагадують, якщо батьки самі вагаються, вони завжди готові допомогти. Тим більше, що при навчальних закладах працюють спеціальні психолого-медико-педагогічні консиліуми.
Дуже важливо звернути увагу на те, який характер в дитини, який темперамент дитини, як розвивається дитина на протязі дошкільного віку, якщо є якісь порушення, наприклад, мовленеві.
Е, Вони бувають е, різні, різного рівню, і е, дуже важливо с- спілкуватися і мати зв'язок з спеціалістами, тому що якщо це хлопчики, то ну, бажано краще віддавати їх в сім років, тому що хлопчики наші до десяти-дванадцяти років, вони розвиваються на рік е, пізніше і е, повільніше, ніж дівчата. Розвиток в них іде так само, але він трошки уповільнюється. Після те- десяти років цей розвиток вирівнюється.
Головний спеціаліст департаменту із гуманітарних питань також підкреслює важливість добре зваженого рішення і радить батькам почути і прислухатись до спеціалістів, а не до власних бажань.
Що стосується шести-сімирічок, ви знаєте, ця проблема, вона дискутується вже багато-багато років. Це також наскільки індивідуально, тут такі дві крайності. Одні батьки вважають, що хай здоровий буде, хай ще більше посидить в дошкільному закладу, а дитина психологічно готова, а дитина вже має всі, їй тільки, вона вже засидиться, їй тільки дайте старт, і вона піде далі. То тут дуже важливо, щоб батьки отримали таку не своє бажання, а отримали пораду спеціаліста. У нас практично в кожному закладі є практичний психолог. У нас є, от дуже цікава ця модель, що я казала, кваліметрична оцінка розвитку дитини. Якщо дитина готова до школи, то її не треба держати. От я б хотіла, щоб була да, така дійсна комісія із кваліфікованих спеціалістів, де кожна дитина шестирічного віку повинна пройти обстеження і по стану здоров'я, і по розвитку, і батьки отримати повну рекомендацію. Ваша дитина готова чи ваша дитина не готова. І тоді вже батько вирішує, віддавати до школи чи не віддавати. Ну, це, я думаю, так повинно бути в майбутньому. Кожна дитина індивідуальна і кожна сім'я індивідуальна.
Із цими юними особистостями роботи вистачить усім – і департаменту з гуманітарних питань, і вихователям, і батькам. І від того, наскільки успішно пройдуть роки у дитячому садочку, залежить те, як комфортно дитина відчуватиме себе в подальшому житті.
Сюди приходять тоді, коли тільки но вивчили власне прізвище, а виходять вже такими розсудливими особами. Чи важливий дитячий садочок в розвитку соціума? Так, головне, щоб батьки та педагоги працювали в тандемі. Тоді дітям буде комфортно, а результат виховання вражатиме.